Не знаю, як вас втішить, як сказати, як довести світові про ваш біль. Але я хочу ще раз нагадати, що полонені з України, переживши біль російських концтаборів, повернуться живими. І світ не світ без знання, і правда гніт, що вивертає все із-під боліт. І все проснеться у цьому світі, і ви, о мучні за мою державу і за свободу змучених країв, повернетесь живими, я це знаю, інакше світ не світ. Я прошу, прошу, прошу за правду визволить, за правду визволить, за правду визволить. Ну що життя і хмари, як подерті, і дощ сльозами і спадає за вас, мої захисники, за визволення вас з концтаборів. Прошу я Бога не лише свою державу, за те, що ви у цьому світі, мої ровесники, чи старші, чи молодші, за те, що ви в грядущий світ ідете, за те, що ви пережили і нині проживаєте. Прошу вас визволити, вас визволити, а вас же вижити, а вас же прошу вижити. Вашу боль не забудь, як не забудь попалені міста і села, так хай же вам у світі ще побудь.